Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, розвиток зв'язного мовлення, розподіл предметів на групи. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми наш урок грою «Так чи ні». Ми вже знаємо, як правильно писати букву Є. Буква Є завжди позначає два звуки. Буква Є позначає звуки Й, Е. У словах синє, бігає, Євген ми пишемо букву Є. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички списування тексту. Розвиватимемо зв'язне мовлення, вміння розподіляти предмети на групи за різними ознаками та доповнювати речення. Перевіримо, чи правильно ви сидите. Давайте розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Отже, перше завдання. Знайди в оцьому клубку ниток та запиши великі букви. Які ви бачите букви, дітки? Давайте разом зверху шукати. Ось вона, буква Є, буква Х, Я, далі Ю, Б, А, О, Ч та С. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, всі ці великі букви. А зараз пропоную вам списати речення. Євдокія Євгенівна працює у школі.
Продовжуємо працювати в зошиті. Зараз ми спишемо невеличкий текст з двох речень, який подано друкованим шрифтом. Давайте спочатку прочитаємо. Єнот – невелика тварина. Живуть єноти біля водойм. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, ці речення, а потім перевірте, чи все правильно ви зробили, чи всі букви написали правильно, чи правильно їх поєднали. Якщо пальчики втомилися, то покажіть, будь ласка, от таку козу, яка рогами трусить, бачите? Отак. Ну, а зараз творче списування. Нам треба до слів в, в оцьому стовпчику зліва дібрати словосполучення, які написані праворуч. Читаємо спочатку стовпчик. Риба, птах, заєць, равлик. Добираємо. Повзає у траві, літає у небі, плаває у воді, стрибає у полі. Риба, що вона робить? Плаває у воді. Записуємо перше створене речення. Риба плаває у воді. Далі птах, що він робить? Літає у небі. Друге речення. Птах літає у небі. Заєць, що він робить? Стрибає у полі. І останнє залишилося у нас равлик повзає у траві. Ну що ж, а зараз гімнастика для очей. Спостерігаємо за єнотиком. Перший, другий, третій. Ну, а зараз давайте розподілимо усіх тварин на групи. Кого ми тут бачимо? Погляньте, тут є і слон, ведмідь, сова, кошеня, качка, орел, свиня, індик, лисиця, лелека, їжачок, півень, лев та коза. На які ж ми можемо їх групи розділити? Подумайте.
Тут є і звірі, і птахи. Є свійські, тобто домашні, а є дикі, які живуть у природі. Пропоную розподілити так. Свійські птахи: півень, качка, індик. Дикі птахи: сова, лелека, орел. Свійські звірі: кошеня, коза, свиня. І дикі звірі: слон, ведмідь, лев, їжачок та лисичка. От ми і розподілили. А зараз пропоную вам подумати та дати відповідь на питання, чому всі ці предмети об'єднані саме, саме так у групи? Певно, ви вже здогадалися, оскільки у першій групі ми бачимо одяг, а у другій групі взуття. Ну і знову гра так чи ні. Борсук – це дика тварина. Єноти вміють літати. До свійських тварин належить корова. Лелека – це зимуючий птах. Домашній котик любить м'ясо. Їжак має багато голочок. Рак червоного кольору. Білка живе у дуплі. Зайчик узимку білий, а влітку сірий. Ну що ж, на цьому наш урок закінчуємо. Оберіть, будь ласка, відповідний колір цеглинки, щоб він відповідав вашому настрою в кінці уроку. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати краще. Коричневий – халепа, зроблено кілька помилок. Червоний – мені потрібна допомога. Та зелений – все супер, мені під силу були всі завдання. А зараз пропоную фізкульт-хвилинку.
Oh my God.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалась фізкульт-хвилинка та вам було комфортно на цьому уроці. До зустрічі!